Ну що, сьогодні поговоримо про наболіле, а саме про борги за комунальні послуги в період дії воєнного стану. Справа в тому, що зараз, хоча й діє воєнний стан, заборонено нараховувати штрафні санкції, заборонено відключати громадян від комунальних послуг. Проте вже в столиці громадяни почали отримувати повістки до суду у справах про стягнення з них боргу саме за комунальні платежі. В майбутньому те ж саме чекає і наших громадян, котрі виїхали з тимчасово окупованих територій, або ж виїхали зі своїх домівок, які знаходяться на території, де зараз тривають бойові дії. Справа в тому, ви хоч і виїхали з дому, але комунальні платежі продовжують нараховувати. Тому в майбутньому ви можете приїхати додому та отримати шалений борг за комунальні послуги, якими фактично ви не користувалися. І тому постає логічне запитання, що вам робити в даному випадку? Чи можливо отримати перерахунок такого боргу? Так, дійсно, борг в такому випадку перерахувати можна. Проте, для цього вам необхідно буде звернутися з відповідною заявою до постачальника послуг. До такої заяви вам треба надати докази, що ви дійсно не перебували в той період вдома та не користувалися такими комунальними послугами. Це може бути довідка ВПО, яку ви отримували в місці, де ви перебували. Якщо ви виїжджали за кордон, це можуть бути відмітки в вашому закордонному паспорті, коли ви виїхали з країни та коли ви повернулися в країну. Та будь-які інші документи, які підтверджують, що ви не знаходилися в певний проміжок часу у вас вдома, не користувалися такими комунальними послугами. Більш того, в майбутньому, якщо постачальники послуг відмовлять вам в перерахунку такого боргу, ви будете оскаржувати їхню відмову в судовому порядку. Та в судовому порядку вам вже буде легше доказувати, що ви не користувалися такими комунальними послугами та в проміжок часу, за який вам нараховано борг, ви дійсно не знаходилися вдома. А якщо вам необхідна допомога адвоката, ви завжди можете звернутися до мене за контактами, що наявні в кінці відео.